Шкільній вчительці наснився сон, що їй з'явився ангел і сказав: «Тобі буде дана дитина, яка виросте і стане світовим лідером. Як ти підготуєш її, щоб усвідомити свій розум, щоб вона виросла у впевненості, розвивати її наполегливість, розвивати її чутливість, а самим бути відкритими, але сильними за характером? Коротше кажучи, яку освіту ви надасте, щоб вона могла стати одним із справді великих лідерів у світі?» Молода вчителька прокинулася в холодному поту. Раніше їй ніколи не спадала на думку, що будь-який з її нинішніх чи майбутніх учнів міг би бути тією особою, яку описано у сні. Чи готувала вона їх піднятися до будь-якої посади, на яку б вони могли прагнути? Вона подумала: як могло змінитися моє навчання, якби я знала, що одним із моїх учнів є ця людина? І вчителька поступово почала складати план у своїй свідомості. Що ж вона склала? Перше. Учневі знадобиться не тільки навчання, але й досвід, та потрібно знати, як вирішувати різні проблеми. Друге. Необхідно розвивати характер і знання, впевненість у собі, а також уміння добре слухати та працювати з іншими. Третє. Учень має розуміти і цінувати минуле, але з оптимізмом дивитися у майбутнє. Четверте. Йому потрібно знати цінність навчання протягом усього життя, щоб зберегти допитливість і активність розуму. П'яте. Учень має зростати в розумінні інших і стати прикладом духу. Шосте. Учневі буде необхідно встановити високі стандарти для себе та навчитися самодисципліни. Сьоме. Йому також знадобляться любов та підбадьорення, щоб він був сповнений сам любові та добра. І її викладання змінилося. Кожна молода людина, яка проходила через її клас, ставала для вчительки майбутнім світовим лідером.
Через багато років жінка, яку знала вчителька, піднялася на всесвітньо відоме становище. Вчителька зрозуміла, що це, мабуть, була дівчина, описана в сні. Тільки вона була не однією з її учениць, а донькою її учня. Бо з усіх учнів у її житті цей батько був найкращим учнем. А історія, наша історія, насправді починається так. Тобі дадуть дитину, яка виросте. Ви закінчуєте речення, якщо не світовий лідер, то чудовий батько, талановитий викладач, відомий цілитель, винахідник потрібних ліків чи прориву в науці, надихаючий художник чи щедрий мілантроп. Де і як ви зустрінете цю дитину – загадка. Але повірте, що майбутнє однієї дитини може залежати від впливу, який ви можете надати, і тільки ви. І станеться щось надзвичайне. Бо кожна молода людина ніколи більше не буде для вас звичайною. І ти ніколи не будеш колишнім.